Всім привіт! І сьогодні це буде відео трішечки про мене. Давно я вам не розповідала про себе. Я сама больна зараз. Але всіх дівчаток вітаю, звісно, запізно, але вітаю всіх з 8 березня. Бажаю ці квіточки вам. Вот. Так то я больна. На 8 березня також больненька. Сьогодні ми трошечки з вами поїмо, беріть з собою чайочок, вкусняшечки. І ми розпочинаємо. Я почала з вами на тему болезни, 8 березня, ось так. Беремо чайочку і щось вкусненьке. У мене сирнички і чайочок. Що я вам хочу сказати по поводу болезни? Зараз ідуть дуже великі віруси. І це дуже погано. Чому це дуже погано? Тому що школу тепер закривали, але я цьому рада. Завтра я можу не прийти в школу, а вівторок побачимо. А вівторок також можу не прийти, тому що я захворіла. Звісно, розумієте, те, що на 8 березня я також боліла. І зараз я також болію. Але мені вже набагато краще, але все рівно дуже погано. Тож, уважні будьте, тому що дуже багато вже похворіло, навіть моя мама вже заболівати починає. Вот. Давайте про 8 березня поговоримо. Ну, що про 8 березня? Подарувала мені лампу, на якій я вам знімаю тіктоки та ютуб. Щось так. Це все проходить. 8 березня мені подарували. Шкатулку вам забула показати. Дуже гарна. Перламутрова шкатулочка. Дуже багато квітів. Також дуже головне. А особливо тюльпанчики. Про мене. Потихеньку розвиваюсь, знаходжу собі заняття. Скоро буде моє хобі. Тож, так. Тож, особливо про мене такого нічого нема, але розвиваюсь потихеньку вже 25 рік. Ніяк ніяк. Тож, такі справи. Буду вам знімати багато відео по темі макіяжу, влогу, тікток.
Купа всього, але ж, звісно. Ось, коротше, да. Звісно, дуже багато справ ще є на цьому році. У мене, звісно, не скоро ще день народження, але, ну, буде, звісно. Ось. Такого нічого пунктуально у мене нема. Планів в мене на місяці на цей рік нема. Таких прям масштабних. Ось запланувала, коли будуть весняні канікули, я поїду до бабусі на тиждень. Якщо вони будуть тиждень, я поїду на тиждень. От. Давно я з нею не бачилась, але вона вчора була, так що бачилася. Але, ну, я з нею бачилась, але давно не була у неї вдома. Ось там ми приїдемо. Дуже багато просто назбиралося чогось. Уроків, наприклад, саморозвивання, таке всяке. І, звісно ж, буду практикуватися на... Я буду ходити на танці. Я була тільки на пробному занятті. До речі, я показувала в своєму телеграм-каналі розпаковку з Temu, але у мене він приватний, і ви туди не зможете зайти, ті, хто там немає вас. То ви туди не зможете зайти, а так, то ті, хто там є, то вони можуть подивитися. Розпаковку з Temu, в кружочках я це все знімала. Хотіла, правда, на відео, щоб це розподілити по соцсетях, по Ютубу, по... У мене просто є свій канал, я його почала ще з 2024 року, навірно, ще перед моїм днем народження. Ну, десь в березні, квітні я його почала вести, тому що моя сестра з Польщі, вона почала вести дуже довго, але потім її заблокали, і вона знову почала вести свій канал. Але, походу, її знов заблокали, і вона тепер не веде. Але я думаю, що вона веде. Ну, не може не вести. Хотіла вам сказати, я люблю дуже сильно співати. Я просила маму, щоб вона мене записала на співи, і папа согласився. І є така, я можу ходити на співи, тут у нас є. Але я не хочу. Я хочу сама.
Я сама якось такий крок зробила, що я не хочу з. Ну, коротше, тут в нас Яблунівки є співе. Там біля школи далі. Я не хочу туди ходити. Мені папа предложив, но ні. Коротше, такі справи є у мене деякі. Ще в мене є справи поїхати на концерт, поїхати на виставу, поїхати ще. І особливо в мене дуже багато справ именно весною. Тому що я збираюсь поїхати на концерт, я збираюсь поїхати на виставу ось скоро. Я малася піти ще на одну виставу на песики, але я не пішла. Там була Леся Нікітюк. От, я не пішла, тому що я заболіла. Я оце не знаю, ми ще малися піти на виставу в квітні, але щось мені не хочеться. Я ще буду заповняти анкету або виш-ліст на своє день народження. Тому що я хочу, щоб його провели незвичайно. Ну, звичайно. Ну, чуть по-другому. Ну, коротше, розкажу коротко. Те, що я не знаю, чи я хочу з друзями, чи я хочу з батьками. Найбільше я хочу з кое з ким. Ну, я хочу з батьками. Але і так цей рік уже з батьками, так що буде з друзями. Я приглашу несколько чоловік. Я ще не знаю, хто це буде. І якщо моя сестра приїде, то вона обов'язково буде на моєму день народження. Зустрічі, всім пока.